Що там сьогодні по луку, по класиці, ярчайший отак от приодягнувся. А ну, напиши свої думки, мені такий стиль іде чи ні. Кроноси, педалі. Дуже прикольно. Але, якщо чесно, тут можна ходити по-простому, тому що тут вже як вдома. Десь трішки міський тип, туристичне містечко, класика. Взяв, що перше під руку, під ногу попалося, обув, одягнув і помчав. Тим паче тобі ніхто нічого не скаже. Тут всі ходять, як кому заманеться. Так що перебиратися одягом — це якось не те, що можна чим займатися. Так що краще перебирай в голові свої думки, налаштовуй себе на гарні, позитивні норми, енергетику. Ось це, ось оце ти повинен перебирати. А все інше то дрібниці. Так що переходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Скоро, скоро вихідні, це радує, по-любому потрібний якийсь релакс. Якщо чесно, підзадовбався працювати. Тим паче, це, знаєте, перехід з однієї зміни від полудня на нічню, і ще плюс не відпочивавши, якось уже піднадоїло. Так що гарнючого, залітай вечірком на стрімчик, ярчайшого. Не забудь репульку запілити. Па-па!